Доброго дня, всім привіт! Дивіться, які в мене товари сьогодні. Сьогодні у мене буде рубрика «Те, що ніколи не їла». Номер 1. Ото таке. То я купила в рукавичці по 10 гривень. Вся моя закупка вийшла на 1090 гривень з тою краскою. Така краска. Зараз акція, я дала 100 гривень, 103 гривні, мені 10 вернули, значить 93 гривні коштує. Ну, то щось подібне до нашого Росману в Польщі. Якийсь такий магазин. На тому мене обдурили. Писало 13 злотих, а то, напевно, за 100 грам. А я ж Вася Васею. 24 гривні, якась м'ясна начинка. Нині буде рубрика «Куштую те, що ніколи не коштувала». Сметана в нас по 34, 39 гривень, по 300 грам. Так, та 300 грам. І ця 300 грам. Крім тої краски, то в нас все йде коло 1000 гривень. У мене тут є АТБ. Нарешті я попала в АТБ. То знаєте, як приїжджають хто до Польщі, ти в Бідрянці був? Ні, не був, значить ти не був в Польщі. З рукавички ми маємо таку пасту 74 гривні. То менше, то бачите, томатне пюре, ви розумієте? То не консервант помідоровий, а томатне пюре. Таке маленьке, коштує коло 20 гривень, може трошки менше. Кава в рукавичці була акція по 70, 76-78 гривень. Я так дуже хотіла попасти сьогодні в АТБ. Пішла в АТБ, повітряна тривога, АТБ закрито. Вернулася в центр міста, походила, пішла в рукавичку, рукавичка була відкрита, подивилася, є кава така по 70 з чимось гривень. Купила, бачите, дві пачки. Йдуть якісь дівчата, я питаю, повітряна тривога ще є, бо в мене немає додатку на телефоні. Вже закінчилась, я то все розкладаю і вертаюся в АТБ, бо як то я буду в Україні і не піти в АТБ. В АТБ дивлюся, така подібна кава по 140 гривень. Знаєте, ціни в Україні дуже непогані, але з польською має бути польська зарплата. Навіть моя польська зарплата, я не купила то в АТБ, вернулася в рукавичку. Але перше зробила купівлю в АТБ, потім вернулася в рукавичку, ще докупила. Так що в мене три чеки. Один чек то найменший, то є на булочки. 70 з чимось гривень вийшло мені, по 13, по 11 гривень булочка. Маю з ізюмом і з маком. 6 штук.
То у нас сік. Так, то у нас сік ананасовий, бо моя мама буде робити з кабачків ананаси. В зимі пригодиться. Пиво. Пиво у нас коштує 40 з чимось гривень, була в рукавичці акція. Королівський майонез. Як мені подобається той синій жовтий прапор. Майонез на 47 гривень коштує. Кетчуп у нас є дешевше, по 20 з чимось гривень. Як я гублюся в українських гривнях, дуже важко запам'ятати. Пачка вівсяного печення. Поїде зі мною до Польщі. 32 гривні коштує. Ще таке печенька накупила. Це моє любиме. Кава, звичайно, Артек Світоч, як без класики. Ще дивіться, що я з собою повезу в Польщу. Мівіна грибна. Що то питати, що буде нині на обід, якщо в нас є мівіна грибна? У нас такого і немає мівіни в Польщі. Може є, а я не шукала. То як подивишся того ютуба, що там таке щось рекламують, то і собі хочеться. Батончики відомі. Рошенівські такі із кокосами на пробу. Кажу, у мене нині рубрика буде, що нічого не пробувала. Тут в мене для кота рукавиці по 13 гривень коштує. З копійками. Тут маємо з куркою і маємо з лососем. Бо як подивилася на ціну лосося, то нам хіба що таке купляти. Дуже дорого. Так я все показала. Чуєте, в мене когути навіть курікають. Ніби все. І ще такі пластівці купила кукурудзяні. Звичайні. Ну, пластівці в нас 75 гривень. Ще сухарики маємо такі. Не знаю, чи я вже показувала. То 23 гривні. Халва. Халва 30 гривень з копійками. А я ще сьогодні отримала такі смішні 5 гривень копійкою. Маємо такі. Ну так, 1000 гривень, то виходить коло 100 злотих, може там 110. То не є дуже багато. Такі батончики тут по 13 злотих, 13 гривень, вибачаюсь. А в нас будуть коштувати по 2 злотих, то буде коло 20 гривень. Але зважаючи те, що в моєї мами пенсія 2500, а їсти тут, як бачите, немає що. Хіба та грибна мівіна по 12 гривень. Всім хорошого дня, бережіть себе. Дякую за перегляди.